Це бабуся Євдокія Іванівна. Вона наробила катавасії у рідному та сусідньому селах. Жінка пішла в ліс по гриби і не повернулась додому.
Руку підіймити не годна, ногу не годна, плечі гину. Та я се нагопала в кущах. І я цими кущами йду в жени, ого, перевернулася вже. Підійду трохи, перевернулася вже. Зашпоталася, пристала. Ай, Боже.
Спочатку родина самотужки розпочала пошуки, коли захвилювалася, що бабусі довго немає. Але після безрезультатних пошуків невістка повідомила сільського голову Степана Николюка, і громада спільно з поліцейськими вирушила у ліс.
Вона каже, я піду до лісу по гриби. Я кажу, ну, звичайно, не треба вже так іти, бо то було після дощу. А вона каже, ні, все, я трохи. Ну і так там було за пів одинадцятої години, двадцять п'ять по десятій, дочка подзвонила мені на роботу, що вже нема баби. Я, каже, за нею почала кричати і її не чути в лісі.
Бабка була вже похилого віку, і вони побоялися, що можуть, ну, з нею щось статися, недобре стати або що. І вони тому почали, вони почали перший раз розшуки самі. У пів одинадцяти почали шукати. Ну, як результату ніякого не було, вони вирішили звернутися до мене, а я вже в свою чергу звернувся в чергову частину Снятинського відділення поліції.
Шукали Євдокію Іванівну майже два дні.
Поступило повідомлення від сільського голови села Джурів Николюка Степана Тарасовича про те, що жінка похилого віку, місцева мешканка, пішла в ліс по гриби о сьомій годині ранку і додому не повернулася. Повідомлення поступило десь близько дев'ятої години вечора. Я в складі слідчо-оперативної групи, як начальник кримінальної поліції, виїхав на місце події до господарства, де мешкала безвісті зникла. Поспілкувалися, на місці події вже був сільський голова. Поспілкувалися з сільським головою, з родичами. Родичі нам показали шлях її виходу з господарства. В принципі, вона так живе неподалік лісу, в кінці городу вже ліс, і вона стежкою з дому прямо вийшла в ліс.
Після пошуків бабуню знайшли на протилежній стороні лісу, уже сусіднього села. На щастя, втомлена, перелякана і голодна жінка таки повернулася до родини живою та неушкодженою.